Вітаємо на нашому каналі. У нас автомобіль Mitsubishi Pajero Wagon чотири. І ця машина вже в нас була. Ми промивали тут радіатор пічки, побачили, що система дуже брудна. І ось власник до нас приїхав на промивку системи. Тут е, така ситуація. Бачите, в якому стані знаходяться патрубки. Воно тут як глина. Ну, і е, це навіть уже власник залив якоїсь хімії, щоб воно попробував поїздити на ній і щоб, може, якось воно подіє. На самом ділі заглядуємо, що патрубки дуже брудні. Ну, звісно, що система дуже така підзапущена. І якраз саме для такого автомобіля вирішили ми на такому автомобілі протестувати отаку промивку. Промивка компанії B G, це, як стверджують інтернет, це американський продукт дуже гарної якості. Саме цей номер P N п'ятсот сорок E розрахований на промивку систем охолодження. І воно рідина, всередині рідина. Будемо тестувати його на цьому автомобілі з отакими патрубками. Бачите, як, як воно там налипше таке. Е, самим цікаво, як воно працює, чи працює взагалі, чи не працює. Отже, зараз ми підготуємо, зальємо цю рідину, проробить на ній машина якийсь час і подивимось, як це працює. Не переключайтесь, поїхали. Чистоти, для чистоти експерименту ми зливаємо все те, що знаходиться в автомобілі, воно вже там з якоюсь хімією. Ми зільємо цю хімію, очистимо до чистої води і прямо, і прямо в воду. Чистенька вода, і прямо в воду ми зальємо цей реагент. Розпакували баночку, е, така зеленуватого відтінку, бачите, зеленувато-синього. На, е, на нюх, як кажуть, запаху майже немає, ну такого токсичного. Заливаємо.
Подожди, може трохи злить. Радіатор.
Е, в той патрубок залили і зальємо у цей, бачите, правий той, що йде на двигун.
Все, пішла рідина. Ставимо назад. Машина вже прогріта, процес триває. п'ять хвилин вже пройшло. Будемо мити більше, ніж тридцять хвилин. Хвилин сорок сорок п'ять, щоб наверняка, як кажуть, щоб взяло. Побачимо. На нашому годиннику вже проходить сорок хвилин. Зараз заглушимо автомобіль і е, дочекаємось, поки тиск трохи спаде. Відкриємо патрубки і подивимось, як ця хімія бі джі американська, як вона чистить систему охолодження. Відкрили пробочку. Пробочка, бачите, брудна, бруд плаває. Зливаю вниз.
Та що за?
А. Ну, по цьому патрубку не очищено. Трішки що-то стало краще, на мій погляд, наче як трішки. Але ви бачите, вона не взяла такий бруд. Давай інший патрубок. Дивіться, що тут. А, там ще сказано було промити після цього. Ну, давайте промиємо, подивимось. Може, зараз воно після промивки злізе, <laughs> але видно, що воно там висить конкретно. Бруд як був, так і залишився. Після цієї хімії зробили підключення на передній радіатор, подивимось. Бруда посипало чимало, навіть багатенько. Миємо передній радіатор. Це весь бруд з переднього радіатора, скільки його намило. Це е, власник залив одну хімію, потім ми бачили другу залили, і тепер ми вимиваємо все, що воно намило і відкисло. Перший фільтр очистили, поставили другий. На другому фільтрі знов кидає бруд.
Другий фільтр виглядає так. Очищаємо другий фільтр і переходимо на двигун. Зараз подивимося, що буде з двигуна сипатись. Поставили чистенький фільтр, підключились на двигун. Поїхали на двигун. На двигуні завжди менше, ніж в радіаторах, тому що радіатори мають дуже вузенькі проходи. Там в них соти і в них затримується бруда більше. Тому в двигуні очікуємо побачити менше бруду. Ну, по перших хвилинах так і видно. Зараз заведемо автомобіль, прогріємо, щоб спрацював термостат. Можливо, підсипать. Подивимось надалі. Зробили окреме підключення на радіатор пічки. Як ви знаєте, хто не знає, в паджеріках дуже важко підключитись за двигуном, мало місця. Вмикаємо апарат. Є бруд. Бачите, потрібно обов'язково робити підключення на радіатор пічки окремо. Яку б ви не використовували промивку, хімію, все, що ви не використаєте, воно не вимиє радіатор пічки як окреме підключення апарату на пічку. І працювання з реверсом, з повітрям, з правильною температурою і хімією. Тільки це може дати результат. А так більш ніяких варіантів немає. Промили всю систему, промили радіатор пічки, все по отдільності, передній радіатор, двигун. Зібрали систему, завакумували. Бачите, вакуум тримає, система герметична. Антифриз будемо заправляти Ж дванадцять плюс за бажанням власника. Відкриваємо подачу. Пішла заправочка. В паджеріках вагон четвертий приблизно близько дев'ять і п'ять літрів, десять, в залежності там від е, другої наявності другої пічки, вебасти, може бути різне, близько дев'ять з половиною — десять літрів антифризу. Заправка триває. Закінчили промивочку е, паджеріку по радіатору пічки.
Тут, виходить, права сторона гріє хорошо, а ліва сторона водійська гірше. Хоча повинно бути навпаки, але радіатор так забився, що ліва сторона гірше гріє. І навіть після промивки е, трошки краще стало, але не супер. Е, протестували хімію по поводу на, на рахунок B G цієї. Е, наша думка, ну, щось, щось воно робить, трошки якийсь ефект воно дало, але не, не відповідає, мабуть, тому, як е, говорять, що там написано, е, прибирає важкі відложення, там тяжкий бруд і тому проче. Хочу сказати, якщо нас дивиться хтось з представників постачальника хімії для промивки систем охолодження, то напишіть нам, зверніться до нас, можете дати нам вашу хімію або запропонувати якусь на, на тест. Ми проведемо тестування на системах охолодження. У нас дуже багато автомобілів потребують промивки систем охолодження, тому чекаємо ваших пропозицій, проведемо тестування. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!